До 40 відсотків життя людина віддає професії. Не дарма ж кажуть Робота другий дім. буває Не вдобувається штанжелока, якщо много задач, котрий можна здійснити, і їх можна зділяти в кому-то конкретному вріміні. Психологи в унісон стверджують, від стресу не втечеш на будь-якій роботі, як би ви її не любили. Тож ставимо питання руба, як з негативними емоціями боротися прежде всего вырабатывать в себе позитивное мышление, да? как бы принимать эту стрессовую ситуацию как возможность чему-то научиться, возможность что-то изменить в себе. Прислухайтесь до своих потреб. Не наказывать себя за то, что я потратил 10 минут на то, чтобы выпить чашечку кофе или посмотрел новости в интернете, а разрешить себе, что это нормально. После этого можете браться до работы это дає можливість просто получить ресурс, получить енергію і сделать, може бути одну и ту ж роботу, но вже з другим настроєнням другому контентом. Приміром, в одній з міжнародних компаній, де робочий день триває традиційних 8 годин, співробітникам допомагають боротися зі стресом просто в офісі. Можна пойти попить кофе, можна поиграть на приставке, можна посидіти на криші на шезлонгі, позагорати с ноутбуком. Тобто допомагає розслабитися, відпочити, перестать перестати мислити, і тоді возвращаешься к рабочему процессу с двойной процесу з желанием. Якщо ж ви не можете похизуватися подібними перевагами в себе на роботі, тоді ваше здоров'я у ваших руках. Навчиться поважати свою працю, правильно розподіляти робочий час. З розумом використовувати зароблені кошти, бути доброзичливими до колег, і тоді стрес оминатиме вас.